Слава Україні! Для мене честь стояти серед вас. Дякую, ви мене всі, мабуть, знаєте як автора-виконавця пісні «За териконами». Але окрім того, я автор багатьох віршів. Я завжди пишу вірші. У мене їх понад сотню, може і понад дві. І, на жаль, на жаль, я вже два роки майже на війні, тому всі мої вірші в основному про війну. Зачитаю один, я не підготувався, тому, будь ласка, підтримайте. Вставай, народе, піднімайся, хай предки чують, ми живі, за свою мову не цурайся, нехай бояться москалі. Допоки є жага до бою і серце в грудях колотить, бери, козаче, в руки зброю, нам треба землю боронить. Бо там на небі предки бачать, допомагають нам з небес. Хай очі матерів не плачуть, наш дух воістину воскрес. За нами Бог і свята віра, за нами правда і життя. Мечем поборемо ми звіра, ми тут з братами до кінця. Бо ще не вмерла Україна, ще чути пісню Кобзаря, бо ще не час ховати сина, бо ще жива моя земля.
Чекай, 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 чекай. Є позиція біля тебе. Просувайся до будинку. Треба зайти в будинок.
За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де в руїнах все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля, і ріже димом, там, де зійшовся світ, довкола клином, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, там, де війна йде, там, де в руїнах все, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя, та вже немає, там у окопах брат мій помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не збагнути, там, де одна лиш мить тебе вбиває, там, де ворожий танк нас розбиває, там, де ковток води, немов пилина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні мрії. За териконами, за териконами, там за полями, за Териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, там, де війна йде. За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, ідуть гармати, там, де ніколи вам не побувати. Слава Україні! Слава Збройним силам України!